Теніс – це злиття динаміки, сили і розуму. Саме під таким девізом відбулися змагання з настільного тенісу на базі закладу загальної середньої освіти номер 9 у рамках спартакіади 2022-2023 серед учнів закладів загальної середньої освіти Подільської громади. Організували змагання фахівці відділу фізичної культури та спорту управління освіти і гуманітарної політики. Головним завданням турніру було підвищення майстерності любителів тенісу та закріплення дружніх стосунків між гравцями. В змаганнях приймали участь по одному хлопчику та одній дівчинці з команди. Всі учасники грали на одному подиху. Кожен мужньо змагався за призове місце. Рівень майстерності тенісистів був на досить високому рівні. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики, висловив подяку всім, хто прийняв участь у змаганнях.
Сьогодні відбулись перші змагання з спартакіади серед учнів загальноосвітніх закладів нашої громади. Сьогодні саме відбулись змагання з настільного тенісу. Дуже жваво пройшли, діти готувалися до нього, гарно грали і були визначені найкращі серед них. І в подальшому спартакіада буде продовжуватись і будуть ще багато-багато різних видів спорту для дітей.
За результатами змагань переможцями та призерами стали: перше місце – Арсеній Кіх та Анна Єренчук, заклад загальної середньої освіти номер 9. Друге місце посіли Олег Ковальчук та Ганна Матвієнко, заклад загальної середньої освіти номер 1. І третє місце – Михайло Осієвський та Дар'я Цимпеу, заклад загальної середньої освіти номер 7.
Ми всім дуже вдячні нашим суперникам. Ось враження ми получили дуже незабуваємі. І взагалі ми всім дуже дякуємо. Ми навіть не очікували, що займемо перше місце, але благодаря моєму напарнику ми отримали перше місце. Все, дякую.
Скажіть, будь ласка, чи важко було вибороти перше місце?
Ну, не дуже, але було трошки складно.
Після оголошення результатів всі гравці були нагороджені грамотами та подарунками. Всі вони продемонстрували блискучу гру. Тож бажаємо спортсменам наснаги, наполегливості, подальших успіхів у наступних змаганнях. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.